Що, що, він, що він хоче?
Проект рішень, будь ласка, покажіть мені відповідно до регламенту.
<laughs> Дайте йому проекти рішень.
То воїн?
А ні, перший екземпляр дай.
Перший екземпляр, відповідно до статті двадцять сьомої регламенту Яворівської районної ради. Він має бути з резолюцією, він має з лівої сторони писати проект на ньому, на ньому мають бути візи, підписи, управління. Тому що ви завжди потім, як хитрий лис, кажете, то не моє.
На, о.
Оце є проект рішень. Без під-, без підписів, без погодження, без слова проект, без нічого, так?
Так. Без підпису. Без погодження. Словом проект є, почитай.
А решта все?
Ну і достатньо, як на мене.
А реквізити, а підписи, а, а візи, того всього нема.
Ну нема, нема.
Як ви вважаєте, не була порушена процедура підготовки проекту рішень?
Я не уповноважена вам давати інтерв'ю.
Володимир Федорович, може ви знаєте, хто готував проект рішення сьогоднішньої сесії? Володимир Федорович, ви не знаєте, хто готував?
Без коментарів.
А ви не знаєте, хто готував проект рішення?
Виборча комісія.
Розкажете з трибуни про проект, який ви підготували, проект рішення?
А що, що поганого в проєкті?
Надія Євгенівна? Проект рішення? А що, готує голова територіальної комісії проект рішення? А хто? А хто готує проект? Іван Петрович, може ви знаєте, хто готував проект рішення сьогоднішньої сесії?
Які це рішення? Про що?
Я не знаю.
Ви не готували нічого? Рішення. Проект рішення сьогоднішньої сесії.
Я не є від проекту рішення.
Ви не готували? Ви не, ви не долучились до цього? Пане головуючий, а хто готував проект рішення, зараз які будуть в подальшому? Хто готував проект рішень? Можна відповісти на це питання? Іван Петрович, може ви знаєте, хто готував проект рішення? Пане головуючий, стосовно проектів рішення, хто їх готував?
Я не готував проєкт рішення.
А хто готував? Може хтось доповісти по цьому проекту рішення? Вони не були опубліковані на сайті Яворівської районної ради.
Я ще раз нагадую всім присутнім, що слово на засіданні на, під час пленарного засідання районної ради мають тільки ті особи, яким було надано дозвіл на, на, на виступ відповідно до порядку, ну, до регламенту. Виступ у нас проводиться тільки тоді, коли є проголосовано депутату, депутатами вам дозвіл.
Пане Володимир, проект рішення готується відповідно до регламенту. Регламент не був дотриманий, а ви зараз ссилаєтесь на регламент? Вам не соромно? Іван Петрович, може ви хоч знаєте? Ну хоч хтось знає, хто готував порядок денний сьогоднішній, проекти рішення, хто візував їх?
Де поліція?